Зараз ми розглянемо дві дуже важливих характеристики, які пов'язують між собою параметри гармонічних сигналів на вході і виході аналогової системи. Ці характеристики називаються амплітудочастотна характеристика А Ч Х та фазочастотна характеристика Ф Ч Х. Якщо у нас є якась аналогова система, ми подаємо на вхід гармонічний якийсь сигнал у входа від Т, то на виході, на опорі навантаження, теж буде виділятися якась вихідна напруга гармонічна у вихода від Т. І якщо у нас у входа від Т це гармонічний сигнал з амплітудою у входа max помножить на синус омега Т, то на виході лінійної системи буде якийсь інший гармонічний сигнал з амплітудою у вихода max помножить на синус омега Т плюс фі. Зверніть увагу, я нагадаю, що лінійна система е, не змінює частоту гармонічного сигналу, який подається на її вхід. Тобто подаємо на вхід синусоїду, на виході теж буде синусоїда. І при цьому з такою ж самою частотою. Тобто лінійна система не змінює частоту гармонічного сигналу. Бачите, частота сигналу на виході, на виході буде така сама, як і частота сигналу на вході омега. Єдине, що може змінювати лінійна система, це амплітуду і фазу гармонічного сигналу. Амплітуда сигнала на виході лінійної системи може відрізнятися від амплітуди сигналу на вході. І також лінійна система може зсувати вихідний сигнал відносно вхідного по фазі. Тобто, якщо у нас фаза вхідного сигналу дорівнює нулю, то вихідний сигнал може бути зсунутий відносно вхідного на фазу фі. Це може бути або додатнє, або від'ємне значення. Фаза може бути або додатнє, або від'ємне. <clears throat> Вот. А, так. І я просто вам ще нагадаю, що коефіцієнт передачі за напругою дорівнює відношенню напруги на виході до напруги на вході. В принципі, що стосується синусоїд, то ми тут можемо писати напругу на виході в якийсь час Т один розділити на напругу на вході в якийсь час Т один. Тобто, якщо, тобто, якщо у нас є якийсь фіксований момент часу, то в цей момент часу напруга на виході пов'язується з напругою на вході через е, коефіцієнт передачі за напругою. Вот. І Для того, щоб спростити цю формулу, сюди пишуть максимальні амплітудні значення гармонічних сигналів. І ка у це дорівнює У виходу макс розділити на У входа макс. І коефіцієнт передачі за напругою пов'язує амплітуди гармонічних сигналів на вході і на виході аналогової системи. <coughs> Тобто, якщо ми знаємо коефіцієнт передачі за напругою і знаємо амплітуду вхідного сигналу, ми можемо знайти амплітуду вихідного сигналу. Так от, що важливо, що оцей коефіцієнт передачі за напругою, він буде різний для різних частот вхідного сигналу. На частоті омега один ка у буде мати одне значення, на частоті омега два ка у буде приймати інше значення. Так от, залежність коефіцієнта передачі за напругою від частоти омега і називається амплітудочастотною характеристикою. От, зверніть увагу. Залежність коефіцієнта передачі за напругою лінійної системи від частоти омега називається амплітудочастотною характеристикою. І зараз я намалюю якусь типову амплітудочастотну характеристику підсилювача звукових частот. Це у нас нульова частота і далі частота зростає. А це коефіцієнт передачі за напругою. Якщо схема не підсилює напругу, то тут буде одиничка. А якщо схема підсилює напругу, тут буде значення якесь ка у макс. Бо зверніть увагу, що у нас е, коефіцієнт передачі за напругою залежить від частоти, і на певних частотах <clears throat> коефіцієнт передачі за напругою досягає максимального значення, а потім починає зменшуватись. Зазвичай для всіх аналогових систем це справедливо, що з підвищенням частоти коефіцієнт передачі за напругою спадає, і ми пізніше розберемося, чому це так. Для деяких підсилювачів може бути така картина, що ка у завжди максимальний, що ка у максимальний навіть для постійного сигналу з нульовою частотою. Такі підсилювачі називаються підсилювачами постійного струму. А для деяких підсилювачів все-таки вони постійні сигнали не підсилюють, і на нульовій частоті у нас у них буде нульовий коефіцієнт передачі. Але у будь-якої А Ч Х є такий, такий параметр, як максимальне значення коефіцієнта передачі. До речі, цей коефіцієнт передачі часто позначають в децибелах, коли е, малюють А Ч Х. <coughs> І в будь-якої е, амплітудочастотної характеристики є е, м, такий параметр, як ширина полоси пропускання.
Ну і виходячи з названня, з назви, полоса пропускання показує, які е, гармонічні частоти пропускаються аналоговою системою, які не пропускаються. Ну дивіться, наприклад, е, якщо у нас наша полоса пропускання аналогової системи з такою А Ч Х знаходиться від омега мін до омега макс, це значить, що гармонічні сигнали з частотами від омега мін до омега макс будуть проходити через схему майже без зміни. Бачите, для цих всіх сигналів з гармонічними частотами від омега мін до омега макс коефіцієнт передачі за напругою буде великий. Причому от для оцього діапазону частот він взагалі буде максимальний, для цього діапазону частот він буде трохи менший, але все одно досить великий. А для тих частот, які лежать за межами полоси пропускання, коефіцієнт передачі буде або маленький, або взагалі рівний нулю. І тому вважають, що сигнали з частотами, тому вважають, що гармонічні сигнали, частоти яких лежать за межами полоси пропускання, не пропускаються аналоговою системою. Тобто вони втрачаються. На вході у нас є яка, якщо ми подаємо на вхід аналогової системи гармонічний сигнал з частотою там, омега штрих, то на виході амплітуда такого гармонічного сигналу буде дорівнювати нулю, тому що коефіцієнт передачі за напругою для такої частоти омега штрих буде нуль, і на виході амплітуда такої гармоніки буде нульова. Тобто гармонічний сигнал з частотою омега штрих, якщо його подати на вхід аналогової системи, він не з'явиться на виході. Кажуть, що система аналогова не пропускає такий гармонічний сигнал. Тому знати ширину полоси пропускання аналогової системи дуже важливо. Ну і по суті, як я вже казав, полоса пропускання – це полоса частот від омега мін до омега макс. А, е, і гармонічні сигнали з такими частотами проходять через аналогову систему, і дельта омега дорівнює омега макс мінус омега мін. Нагадаю, що омега – це кругова частота, омега дорівнює два пі еф. І частота F вимірюється в герцах, а омега вимірюється в радіанах, розділити на секунду. Так от, як знайти цю е, ширину полоси пропускання? Вважається, що на граничних частотах омега мін та омега макс, які обмежують ширину полоси пропускання, коефіцієнт передачі за напругою зменшується в корінь з двох раз від максимального. Тобто от є максимальне значення коефіцієнта передачі за напругою, а на граничних частотах коефіцієнт передачі за напругою зменшується в корінь з двох раз. І якщо коефіцієнт передачі за напругою зменшується в корінь з двох раз, то давайте подумаємо, що це означає.
Взагалі для от цього всього графіка А Ч Х вважається, що на вхід подається одна й та сама амплітуда, а амплітуда на виході змінюється в залежності від коефіцієнта передачі напруги. Тому якщо коефіцієнт передачі за напругою спадає в корінь з двох раз, це значить, що напруга на виході теж спадає в корінь з двох раз відносно максимального значення. На оцьому от діапазоні частот для якогось константного значення напруги на вході, амплітуди напруги на вході, на виході буде максимальна амплітуда, а потім ми отаку амплітуду на вході зберігаємо, але змінюємо частоту до омега макс, і на цій частоті омега макс при тій же самій амплітуді на вході, амплітуда на виході падає в корінь з двох раз, і коефіцієнт передачі падає в корінь з двох раз. А якщо амплітуда сигнала падає в корінь з двох раз від максимального значення, це значить, що потужність на виході падає в два рази від максимального значення. Тобто для оцього діапазону частот на виході буде виділятися якась потужність P-max. А на оцій от частоті і на оцій от частоті, на граничних частотах, на виході потужність вже упаде в два рази відносно цього максимального значення. Е, я ж сподіваюся, всі пам'ятають, що потужність сигналу дорівнює пропорційна квадрату напруги сигналу. Якщо, якщо у нас напруга на виході впала в корінь з двох раз, це значить, що потужність вихідного сигналу впала в два рази. І вважають, що якщо е, на виході аналогової системи потужність вже впала в два рази, це означає, що далі сигнал вже не пропускається. Отже, це е, ми щойно розглянули поняття амплітудо-частотної характеристики та ширини полоси пропускання. До речі, ширина полоси пропускання тісно пов'язана з шириною спектра сигналу. І важливо пам'ятати, що для того, щоб сигнал аналоговий проходив з входу системи на вихід без викривлень, необхідно, щоб всі гармоніки з ширини спектру сигналу, їхні частоти повинні лежати в межах полоси пропускання. І якщо частоти гармонік аналогового сигналу лежать в межах полоси пропускання, це значить, що ці всі гармонічні сигнали без викривлень або майже без викривлень пройдуть через аналогову систему і з'являться на виході. А якщо частота якоїсь гармоніки аналогового сигналу виходить за межі полоси пропускання і, наприклад, буде омега-штрих, то вона не пройде через аналогову систему, бо для неї КУ буде нуль, і на виході аналогової системи така гармоніка не з'явиться, і сигнал вже буде з викривленнями. Це дуже важливо пам'ятати, що для того, щоб сигнал пройшов без викривлень через аналогову систему, всі гармоніки з його спектру повинні мати частоту, яка лежить в межах ширини полоси пропускання аналогової системи. От. Наприклад, якщо ми, якщо у нас є підсилювач, і в нього максимальне значення ширини полоси пропускання а, двадцять два кілогерци або двадцять п'ять кілогерц, і ми подамо на вхід цього підсилювача сигнал, в якого будуть гармоніки з частотами більше, наприклад, тридцять сорок п'ять кілогерц і так далі, то ці гармоніки не підсилюються таким підсилювачем, і на виході а, <clears throat> буде вже не такий сигнал, як на вході. Я перепрошую. Наприклад, у нас, якщо є у нас аналоговий сигнал, і в нього ширина спектру шість мегагерц, і ми спробуємо підсилити. Якщо у нас є телевізійний сигнал, в якого ширина спектру шість мегагерц, і ми спробуємо підсилити цей телевізійний сигнал аналоговим підсилювачем, у якого ширина спе-, у якого ширина полоса, ширина полоси пропускання двадцять п'ять кілогерц, то через такий підсилювач будуть проходити лише гармоніки телевізійного сигналу з частотами від нуля до двадцяти п'яти кілогерц. А решта гармонік, частота яких вища, ніж двадцять п'ять кілогерц і нижче, ніж шість мегагерц, вони просто не пройдуть через такий звуковий підсилювач, тому що коефіцієнт передачі на таких високих частотах у звукового підсилювача буде дорівнювати нулю. Тому це дуже важливо пам'ятати, що всі гармоніки важливі зі спектру сигналу повинні мати частоти, які лежать в межах ширини полоси пропускання аналогової системи. І лише в такому випадку сигнал пройде без викрив-, без викривлень через аналогову систему. І ще зверніть увагу, що на цьому діапазоні частот коефіцієнт передачі все-таки спадає, він не постійний. І гармоніки з одною частотою будуть мати один коефіцієнт передачі, а гармоніки з іншою частотою будуть підсилюватись по-іншому. Тобто гармоніки з такою частотою будуть мати один коефіцієнт передачі за напругою, гармоніки з такою частотою будуть мати інший коефіцієнт передачі за напругою. І вже гармоніки різні будуть підсилюватись нерівномірно, і це буде вносити певні е, викривлення в сигнал. Але все-таки це краще, ніж коли гармоніки взагалі лежать за межами полоси пропускання. І ще, що нам залишилось розглянути, це фазочастотна характеристика, яка показує залежність зсуву фаз між вхідним і вихідним сигналом від частоти гармонічного сигналу.
Фі от омега — це от оця от фаза вихідного сигналу фі. Тобто я нагадаю, що якщо ми подаємо на вхід аналогової системи гармонічний сигнал з нульовою фазою, то на виході аналогової лінійної системи може з'явитися сигнал, з'являється сигнал, в якого фаза вже буде не нульова. Тобто фі — це буде зсув фаз між вхідним і вихідним сигналом. І цей зсув фаз між вхідним і вихідним гармонічним сигналом для лінійної аналогової системи залежить від частоти гармонічного сигналу, який подається на вхід, і називається фазочастотною характеристикою, і він може мати от приблизно якийсь такий вигляд. Тобто, бачите, на це якась от така абстрактна фазочастотна характеристика. У неї на низьких частотах зсув фаз між вхідним сигналом і вихідним відсутній. Далі зі зростанням частоти вхідного сигналу починає з'являтися зсув фаз між вхідним і вихідним сигналом. Причому це від'ємний зсув фаз. І на якійсь ще одній частоті цей зсув фаз досягає максимального значення і далі не змінюється. Не змінюється. Ну як буде виглядати зсув фаз між вхідним і вихідним сигналом? Давайте подивимось. От у нас є вхідний сигнал, залежність його від часу, у входа від T, і є залежність вихідного сигналу від часу. І якщо у нас вихідний сигнал е, зсунутий по фазі на якесь від'ємне значення, там якесь мінус фі, то от оце от фі, воно так от буде виглядати. Тобто ми тут замість плюс фі можемо поставити мінус фі, і от вихідний сигнал, бачите, буде зсунутий по фазі, вихідний сигнал буде зсунутий по фазі відносно вхідного сигналу. От. І якщо ми поставимо оце от фі сюди, тобто якщо омега Т буде дорівнювати фі, то фі мінус фі нуль, і в цій точці буде е, функція приймати значення нуля. От тут е, функція приймає значення нуля, коли t дорівнює нулю, а тут оця от функція приймає значення нуля, оцей синус приймає значення нуля, коли омега t дорівнює фі, тобто в цій точці. Це значить зсув фаз між вхідним і вихідним сигналом, і зсув фаз між вхідним і вихідним сигналом залежить від частоти вхідного сигналу і називається фазочастотною характеристикою. І нам необхідно знати А Ч Х і Ф Ч Х для того, щоб знайти гармонічний сигнал на виході лінійної аналогової системи, якщо відомий а, гармонічний сигнал на її вході. Ми знаємо амплітуду вхідного сигналу і за допомогою А Ч Х знаходимо амплітуду вихідного гармонічного сигналу. Ми знаємо частоту вхідного гармонічного сигналу і за допомогою цього знаходимо зсув фаз між вхідним і вихідним аналоговим сигналом. Ну, до речі, <laughs> цю формулу, ці дві формули можна переписати дещо в іншому вигляді. Припустимо, що у нас тут є гармонічний сигнал, який подається на вхід аналогової системи, і в нього є початкова фаза фі. В такому випадку у нас вихідний сигнал буде зсунутий відносно цієї початкової фази фі на оцей зсув фаз фі от омега. <coughs> Просто в попередньому записі вважалось, що фі дорівнює нуль. Початковий зсув фа, почат... І фі в нашому випадку це фаза вхідного сигналу. От так. Тобто за допомогою А Ч Х і Ф Ч Х ми можемо знайти параметри гармонічного сигналу на виході лінійної системи, якщо знаємо параметри гармонічного сигналу на вході лінійної системи. А як їх виміряти, А Ч Х і Ф Ч Х? Експериментально, ну дуже просто, треба подавати на вхід лінійної системи гармонічні сигнали з різною амплітудою і з різною частотою. І дивитися на значення параметрів гармонічного сигналу на виході. І ми подаємо, наприклад, на вхід лінійної системи гармонічний сигнал з частотою омега один і з відомою амплітудою у входа макс. Дивимося, яка буде амплітуда на виході у вихода макс, і знаходимо коефіцієнт передачі за напругою для такої частоти омега один. Ми можемо знайти коефіцієнт передачі за напругою на частоті омега два, на частоті омега три, на частоті омега чотири. І так от по точкам ми будуємо амплітудо-частотну характеристику. Подаємо на вхід лінійної системи гармонічні сигнали з різними частотами і з відомою вхідною напругою, амплітудою, яку ми виставляємо, наприклад, на генераторі. І дивимося на амплітуду вихідного сигналу, знаходимо коефіцієнт передачі за напругою на виставленій частоті. І таким чином ми по точкам можемо побудувати А Ч Х. Ну, а Ф Ч Х ми е, будуємо, дивлячись на зсув між вхідним і вихідним сигналом в залежності від частоти вхідного сигналу. Тобто подаємо на вхід лінійної системи гармонічні сигнали з різними частотами і дивимося, який буде зсув між вхідним і вихідним сигналом на кожній частоті вхідного сигналу. Це можна подивитись на осцилографі. Взяти двохканальний осцилограф і на один канал подати вхідний сигнал, на другий канал подати вихідний сигнал, і на екрані осцилографа подивитися, який буде зсув фаз між цими двома вхідним і між цими двома сигналами.